Ці кадри не наслідки російських атак. Це палають поля та ліси, бо люди підпалюють сухостій. Щодня рятувальники повідомляють статистику, скільки ж пожеж сухої трави було за кожну добу у Львівській області. До прикладу, в понеділок сто вісімдесят дев'ять, у неділю дев'яносто чотири. Страждають і люди, які часто самі ж опиняються у вогняній пастці, і тварини, які втікають від вогню та диму. Ось такі наслідки паління сухостою у селі Нижня Яблунька, що на Самбірщині. Це згарище – наслідок пожежі, яка здійнялась цієї суботи. Попередня причина – паління сухої трави. Вогонь гасили більше чотирьох годин. Дощенту згоріли два будинки та ще одна господарська будівля. На жаль, постраждала й людина.
Неподалік від будівель надзвичайники виявили чоловіка тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року народження із значними опіками тіла, якого рятувальники передали медикам. Його госпіталізували у важкому стані.
Зараз чоловік перебуває у реанімації у госпіталі ветеранів війн імені Юрія Липи. Медики кажуть, його стан важкий, значна частина тіла обпечена. Мешканці Нижньої Яблуньки пригадують той день. Кажуть, загасити такий вогонь самотужки майже неможливо.
Хто міг гасити? Там не, там не було права доступити, бо сильний огонь вбивав не можна. Не можна. Там якісь, я навіть не знаю, хто то там скочили, що хотіли загасити. Не можна. Не можна, бо то трава суха, та й все. А хата коло хати близесенько.
Це все, що залишилось від двох житлових будівель. На місці, де раніше була хата, вціліла лише піч. Місцеві кажуть, там довгий час ніхто не жив.
Згоріли цей, нежилі, ну там ніхто не жив. Е, дві хати, два будиночки згоріли. Ну, напевне, я думаю, що так.
Хтось підпалив траву?
Та інакше ні, бо там ніхто не жив. Поля пустіють, обростають травою, нема кому косити, а потім палять.
На горизонті теж випалена земля. Всі ці поля горіли. Й інші мешканці села підтверджують, палять, бо нема кому косити.
Нема кому косити, людей немає. Я, я кажу, бо я от на групі, так нога болить. Та й. Молоді втікають, старші лишаються і поля. Раніше брали, орали, все, я кажу, оброблялося. А тепер, бачите, все пустує земля.
За спалення трави передбачений штраф.
За самовільне випалювання сухої рослинності Кодексом України про адміністративні правопорушення встановлена відповідальність у вигляді штрафу від трьох тисяч шістдесяти до шести тисяч ста двадцяти гривень.
Однак довести провину складно, адже не завжди є змога відрізнити того, хто підпалив, від того, хто намагається загасити вогонь. А поки ви дивитесь цей сюжет, ймовірно, знову хтось підпалив сухостій. І завтра вогнеборці вкотре оприлюднять, скільки ж гектарів нашої землі вигоріло цього разу. Анастасія Стецик, Юрій Кісь, телеканал «Перший західний».